Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. В нашій сім'ї зараз усі полюбляють гарбуз і страви з нього. Але так було не завжди. Саме цей пиріг став тим місточком від ненависті до любові страв з гарбуза для декого з моєї родини. Дуже раджу спробувати цю смакоту. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста – масло, цукор, сіль, яйце, борошно, вода. Для начинки – сир твердий, гарбуз, сметана, яйце, горіхи, сіль, перець, спеції за смаком. Починаю з приготування тіста. Для цього в миску викладу м'яке масло і всипаю просіяне борошно. Швидко та ретельно перетираю в крихту. Туди ж додаю сіль, цукор і яйце. Перемішую. В кінці замісу додаю 1 столову ложку льодяної води. Ще раз все швидко перемішую, і тісто готове. Довго місити його не потрібно. Викладаю його у форму, застелену пергаментом. Розподіляю по можливості рівномірно, формуючи бортики. Я на допомогу собі взяла склянку з рівним дном. Форму з тістом ставлю на 20 хвилин в холодильник. Тим часом готую начинку. Гарбуз натираю на дрібній терці. Вибирайте смачний гарбуз, від того залежить смак пирога. Так само на дрібній терці натираю твердий сир. Він теж повинен бути смачним та ароматним. Тепер додаю яйце, сметану, у мене 20% жирності. Далі додаю сіль, в даному випадку я взяла сухий овочевий бульйон. Туди ж всипаю часник та суміш перців мелену. І туди ж додаю подрібнені волоські горіхи. Я трошки подавила їх качалкою. Небагато горіхів залишила для прикрашання. Ретельно перемішую начинку до однорідності. Коли тісто охолодилося, наколюю його в декількох місцях виделкою. І ставлю в розігріту до 200 градусів духовку, щоб підпеклося. Через 10-15 хвилин тісто напівготове.
Тож, викладаю начинку, розрівнюю її і знову ставлю в духовку на 40-50 хвилин до повної готовності. Готовий пиріг посипаю горішками. Можна до столу подавати як в теплому, так і в охолодженому вигляді. Мені він дуже подобається в охолодженому виді. Цей пиріг дуже смачний, оригінальний, чудове поєднання крихкого тіста, соковитого гарбуза та ароматного сиру. Упевнена, ви ще ніколи не куштували нічого подібного. Тож обов'язково спробуйте. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!